Важливі новини. Сім днів за сім хвилин. Євросоюз затвердив десятий пакет санкцій проти Росії. Генасамблея ООН ухвалила українську формулу миру. В Україні почнуться прозорі закупки в Міноборони. В Марченко забирають майно. На параші знову трєвожно. Почему-то русских кругом б'ють. Історичне. Байден неочікувано відвідав Україну. У русських запалали пердаки. Президент США Джо Байден о восьмій ранку був в Україні. Під час тривоги гуляв центром столиці та віддав шану полеглим борцям за незалежність України.
Together, we've committed nearly seven hundred tanks and thousands of armored vehicles.
Байдену пропонували зустріч із Зеленським у Польщі чи на кордоні України, але він наполіг на столиці. Приїхав потягом. Казав, що здійснив неочікувану поїздку в Україну, тому що це критично важливо, щоб ні у кого не було жодних сумнівів щодо підтримки Сполученими Штатами Києва. А на Росії терплять і страждають, навіть спецефір про приїзд зробили.
Можно, конечно, было угрохать Байдена, но это было бы уж совсем, наверное.
Ну, то есть угрохать Байдена — это совсем, угрожать Путину — это нормально, взрывать Северный поток тоже годится.
Пробув в Україні шість годин і оголосив нову допомогу. А на Алеї сміливості у Києві Байдену встановили табличку з датою першого дзвінка і приїзду. Євросоюз затвердив десятий пакет санкцій проти Росії. До списку включили сто двадцять одну фізичну та юридичну особу, введено значні обмеження на імпорт та експорт, заборонено російські пропагандистські ЗМІ. Загалом десятий санкційний пакет передбачає скорочення експорту промислових товарів на одинадцять мільярдів євро. Для параша ускладнили отримання деталей для авіаційних двигунів, антен та іншої електроніки. Президент Володимир Зеленський прокоментував новий пакет санкцій так, цитую. Десятий пакет спрямований проти російської військової промисловості, пропаганди та фінансової систем. Тиск на агресора має посилюватися. Очікуємо рішучих кроків проти Росатому та атомної промисловості Р Ф, збільшення тиску на військових та банки, написав глава держави у Твіттер. Також учасники Є С завдяки тиску Польщі домовилися активізувати роботу над санкціями проти Білорусі. Оксани Марченко, дружини Медведчука, забирають майно. Під арештом п'ять і шість мільярда гривень. За рішенням суду, арешт стосується пакетів акцій у трьох обленерго, якими вона володіє через п'ять офшорних компаній. Також арешт наклали на дві земельні ділянки, чотири житлових будинки у Києву та Криму і десять автомобілів. Крім того, арештовано активи Марченко вісімнадцяти інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Завдяки С Б У арештовано майно дружини Медведчука на понад п'ять і шість мільярдів гривень. До речі, арешт активів не дасть можливості перереєстрації їх на інших осіб, щоб у перспективі суд усе конфіскував після вироку у справі за фінансування руських силовиків. У цій справі Марченко загрожує вісім років тюрми.
Чорний день. І dost qara günde belli olur.
Все пропало.
Генасамблея ООН ухвалила українську формулу миру. Від Росії вимагають забратися. За резолюцію проголосувала сто сорок одна країна, тридцять двоє утрималися, сім проти. На бік кривавої Росії стали Білорусь, Північна Корея, Сирія, Еритрея, Малі, Нікарагуа. Серед тих, хто утримався – Китай, Вірменія, Індія, Іран, Казахстан, Пакистан.
Нагадаю, формула миру включає десять пунктів: безпека, радіаційна, ядерна, продовольча, енергетична, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ з України і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Відтепер в Україні почнуться прозорі закупки в Міноборони. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Нагадаю, законопроєкт внесли до парламенту після скандалу про махінації на закупівлях Міноборони. Тепер же потрібно оприлюднювати в системі Прозоро ціни, за якими оборонні замовники купують товари, послуги для забезпечення армії необоронного призначення. Також Міноборони впродовж десяти днів має звітувати про контракти на закупівлі необоронного значення вартістю понад двісті тисяч гривень. У звіті потрібно буде зазначити найменування замовника, назву предмета закупівлі та ціну за одиницю товару. Завдяки тиску суспільства ми стали ще на крок ближче до подолання корупції. Разом до перемоги на всіх фронтах. Латвійці придумали креативну допомогу українцям, забиратимуть автівки в пияк і віддаватимуть на Зе Ес У. Відповідне рішення ухвалив Сейм Латвії, яким передбачено безоплатну передачу машин у власність уряду України. Голова комісії з оборони Раймонд Бергманіс прокоментував це так, цитую. Наразі ми можемо реалізувати конфісковані у п'яних водіїв машини, але бачимо, що в нинішніх умовах вони значно корисніші для підтримки народу України. Передачу здійснюватимуть через організацію, яка співпрацює з урядом України та отримуватиме конкретні запити про допомогу. Піп У П Ц М П із Черкас допомагав руським пропагандистам. Його викрила Ес Бе У. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії У П Ц М П у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, повідомила йому про підозру у вчиненні злочину. Як з'ясували, цей русколюб попам і поклоніста московським пропагував порушувати рівноправність громадян залежно від їх раси, національних та релігійних переконань. Більше того, від його наказу на офіційному сайті У П Ц М П розміщували ворожі матеріали від ворогів руських із їхніх сайтів Патріархія точка ру та Правмір точка ру. З матеріалів Ес Бе У піп Московської церкви Еф Ес Бе в Україні популяризував кремлівський режим. Обшуки показали багато цікавого, зокрема й медаль з кривавою двоголовою куркою. До речі, керівником Черкаської єпархії У П Ц М П є Боярський Феодосій. Слідство триває, попереду суд. На параші знову трєвожно, почему-то русских кругом б'ють. Руський втік із смердючої тимчасово існуючої Росії в цивілізовану Литву й здивувався, чому його не раді бачити.
Ką tu mirksi? Ну, друзья мои, вот видите, литовский патриот. Да, патриот.
Та-та, друзів знайшов, ага.
Пуск, пакокис. Пакокис.
Ой-ой-ой, страшновато вже стає.
Вата. Вата.
Ой-ой-ой.
Пакокис.
Страшно же.
Čia Lietuvos šventė. Pa- Ką tu mane čia lieti? Ei, tu neliesk, vata.
Ой-ой-ой.
Išmokai Kalba jau dabar.
Почему?
Visą laiką rusiškai čia Недельник.
Почему? Трєвожно? Ватник! Ватник!
Kas puola vatniką?
Русські в шоці, у Швейцарії їх теж б'ють. Почему? Непонятно.
Прямо сейчас я заходил на фан-сектор. Я заходил на фан-сектор, и сзади меня, позади меня человек, и он мне ногой бьет по моей ноге.
Радій, що ще є на чому заходити. Твої браття русські вже по пакетиках лежать.
Со всей дури.
Ногой, ай-яй-яй-яй-яй.
И потом он мне говорит: удали это. У меня, я, я просто шокирован.
Далі буде цікавіше.
Я, я приехал в Швейцарию. Я,
А чому ти російською тут говориш у Швейцарії, а? Русачок? А далі буде ще цікавіше. І пам'ятайте, як би важко не було, щодня ми наближаємося до перемоги.